Доброго дня, колеги. Ось дивіться, Лемкін ззаді мене стоїть, Унія, зуби борони. Зараз телефон кажу. Будь ласка, кому треба, я кажу, БВ техніка є в наявності. А Кіровець по скільки, чуєш?
вісімдесят
вісімдесят чого?
гривень.
вісімдесят тисяч гривень коштує? Не доларів. вісімдесят тисяч гривень Кіровець кому потрібен, будь ласка. Як кажуть, є що вам запропонувати, якщо вам потрібно. Та я думаю, невеличким фермерам точно потрібно, так чи ні? Ну, дивись, який Кіровець. Він по металу, напевно, буде більше вартувати, да?
Да.
Кому потрібно.
Олександрович, а лопата ж є у вас, щоб силос?
Наші кейси стоять. п'ятсот, триста тридцять п'ять, триста десять, п'ятдесят вісімдесят вісім. Вони всі робочі. Так. Кому треба Унія плуг, да, будь ласка, звертайтеся. Тут Лемке плуг, Квернеленд, да, оприскувачі. Так що звертайтеся, що воно тут теж щоб не покрали, або ліпше, щоб воно в нормальних руках було. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, є БВ техніка. І ще ж два Джондіра сорок сім тридцять і сорок сорок.
Закажу, значить. Добре, тоді добре.
Успіхів вам!